Це ж варвари, хіба можна таке робити? Можна? Дітки гуляли тут завжди, у нас завжди було уютно, чистенько. Це хто тут таке зробив, ми без поняття.
Сорочинський парк у місті Прилуки зазнав ушкоджень. Справжній оазис радості і дитячого сміху понівечено. Постраждала головна його окраса. Дерев'яні ростові фігури прикрашали цей сквер багато років, та нещодавно невідомі познущалися з них. Розтрощили, підпалили і залишили чорні обвуглені уламки. Голова комітету самоорганізації населення номер два Віра Коток говорить, дерев'яні образи були не лише декором для майданчика, а й справжніми друзями для дітлахів. Затишне місце для відпочинку прилучанам подарувала міська рада та депутатський корпус міста.
У дві тисячі шістнадцятому році, коли на посаду прийшла міський голова Ольга Михайлівна Попенко, було рішення, ну, зробити з цього маленького лісочку зону відпочинку, парк відпочинку. Були встановлені за кошти міської ради, зроблені доріжки, встановлені лавочки. Також були виділені кошти з міської ради депутатам. І наш депутат на той час, Валентин Харченко, за свої кошти і за кошти депутатські були виготовлені і поставлені ці дерев'яні фігурки. Дерев'яні фігурки, я вам скажу, що не було на той час тієї мами з дитиною, яка б не сфотографувалась, не сфотографувала свою дитину біля цієї фігурки. Був найпрекрасніший, най, ну, можна сказати, найкращий парк у нашому місті.
Тепер же казкові тваринки втратили свою привабливість. Фігури, які роками дарували радість, знищені вандалами. Місцеві жителі щодня спостерігають за цією трагічною картиною. А саме багатодітна мама Тетяна Яломенко три роки тому оселилася у будинку на Сорочинцях. Жінка говорить, раніше тут була неймовірна краса.
Коли ми приїхали, тут дуже гарно було. Тут я з дітками постійно, у мене двоє старших діток, і оцей же ж карапузик, ну, ми частенько сюди виходили гулять. Тут оці, оці дерев'яні ці, вони були окрасою цього парку. Тут і я малого фотографувала, багато хто фотографувався тут. А коли весною, літку, тут взагалі зелено, тут діткам тільки гулять. Ну, так сталося, що декого чухалися руки, вони взяли, поперевертали, поні-, понівечили це все. Воно вже не так уже й приваблює цей парк.
Випадки вандалізму у цьому парку трапляються не вперше, говорить голова комітету самоорганізації населення номер два Віра Коток. Ще в серпні минулого року дерев'яні фігурки були пошкоджені, та віднайти зловмисників не вдалося. Усі підозри схиляються на підлітків.
Я зверталася до нашого дільничного, до офіцера поліції. Ми розслідували, проводили розслідування, опитували хлопчаків. Ну, на жаль, нікого ми не могли виявити.
Проте деякі жителі вважають, що підлітки тут ні до чого.
Дуже погано ми відносимося до цього, бо це понівечили п'яниці, це не діти.
Хто б це не був, нівечать не лише дерев'яні фігурки. Тротуарну доріжку та вуличні ліхтарі також потроху псують.
Наш парк, кожна з доріжок освітлюється. І до цього року у нас, ну, багато і перегоріло плафонів, і були вони побиті. У липні місяці за кошти депутата обласної ради Віти Соларєвої от кожен плафон був замінений. Але ж, бачите, на сьогодні, мабуть, може в цей вечір розбито три плафона і розбито прямо із цими з патронами. Ну, не знаю, кому це так, у кого це так руки чухаються. Така, таку красоту нівеч, нівечить це взагалі.
Сьогодні Сорочинський парк є свідком байдужості та невихованості. Раніше ж тут панувало тепло та радість. Місцеві жителі сподіваються, що злочинців буде знайдено, а майданчик відновлено.
Кожна дитина, яка